Всім привіт! Презентую вам лот. Це нова поставка товару, худі чоловічі. І також є кофти. Так вони виглядають. Вони великих розмірів, різні моделі. Наприклад, така є моделька з капюшоном та на замку. Вони всі утеплені всередині. Кишені теж утеплені. З різними принтами. Також такі є. В лоті будуть розміри від L до три ікс ель. Розміру L буде одна кофта, розміру ікс ель та два ікс ель буде по три кофти, та розміру три ікс ель буде дві кофти. В лоті буде дев'ять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень, а собівартість однієї кофти всього двісті вісімдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!